Вареники. Уявляєш собі маленькі мішечки з тіста, наповнені різними смаколиками. Це вареники. Вони такі смачні, що їх люблять всі-всі-всі на світі. Давай разом дізнаємося про них більше. Вареники – це традиційна українська страва. Це такі собі маленькі пиріжечки з тіста, які варять у воді. Начинка для вареників може бути різною: сир, картопля, вишні, капуста, м'ясо. Історія вареників сягає корінням у давнину. Їх готували дуже давно в Україні. Кажуть, що вареники – це страва, яка поєднує в собі простоту і вишуканість. А ще вареники – символ затишку і домашнього тепла. Вареники люблять за їх неповторний смак і простоту приготування. Їх можна готувати на будь-який випадок – на сніданок, обід або вечерю. А ще вареники – це чудова страва для всієї родини. А ти любиш вареники? Яка твоя улюблена начинка для вареників?